Взяли Ромчику зерна. Да, Ромчик? Голубів годує Ромчик, да? Отак потихеньку, потихеньку, молодець.
Та він таку жменю скидає їм.
Молодець. Тато лебедя пригодував. Ой, ще й другий прийшов. Прийшов, мама каже.
Прийшов.
Да, прийшов. Ото клас.
Ну, воно вже закінчилось майже. Ну, тут не закінчилось. Голуби не можуть так швидко з'їсти.
Пригодували. А лебідь побачив, що голубам більше перепадає, і почав просити. Ото так. Клас. Да, Ромашка? От і скільки ти голубів прикормив. Ти бачиш? Класно? Тобі подобається голубів годувати?
<laughs>
Пакетик вже закінчився.
Да.
Ж казала, голубам лебедям сильно багато відлітає.
Ну вони гарні, що робити?
То гарні.
Ну вони качки вийшли.
Хочеться, щоб дитинка покидала побільше. Качки.
О, а вона не налякалась. І зараз їсть.
Клас. Клас.